Всім привіт! Це компанія Фінавто, і у нас знижечка на B M W триста тридцять X I дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, вона має просто офігенний зовнішній вигляд, потужний двохлітровий бензиновий мотор, тридцять тисяч кілометрів оригінального пробігу. І коштує вже тридцять чотири тисячі чотириста доларів. В лізинг ви можете взяти її вже з першим внеском шість тисяч вісімсот доларів. І також можливий кредит. За детальнішими умовами звертайтеся і давайте ми швиденько подивимося, як вона виглядає всередині. У нас офігенні шкіряні сідушки на електрорегулюванні з пам'яттю, з підігрівами. Маємо дуже стильне кермо, дуже комфортні сидіння, клімат на передніх та задніх сидіннях, чорна стеля, люк, все як треба. Машинка максимально спортивно виглядає і приносить просто офігенні відчуття від драйву. Тож, друзі, я запрошую всіх на тест-драйви цієї офігенної бехи. Знаходиться в місті Біла Церква, бульвар Олександрійський, сорок п'ять Б. Ми працюємо щодня без вихідних та всіх чекаємо.